В селі Райгородок Бердичівського району із живих фронтовиків залишилася єдина на всю сільську округу жінка, учасник бойових дій, ветеран Великої Вітчизняної війни. Це Олена Мяновська. Їй виповнилося вже вісімдесят вісім років від дня народження. Проживає одна в цій хаті, віддаленій на півкілометра від осель, в яких ще мешкають люди. Пропонували їй йти до будинку престарілих, але вона відмовилася. Ветерану допомагають і учні школи та соціальні працівники.
Як переїхали у Польщу, а ми ж не знаємо, чим ми будемо, чи генералами, чи пастухами. Це ж війна, знаєте. Як купці приїхали, мене перву регулюровщику забрали.
Страшно регулювальщиком.
Ну, як ви думаєте, е, все побите і стояти е, в розбитому чужому городі?
Ветерану важко нині пересуватися, і сьогодні їй допомогли. Приїхали представники від Асоціації ветеранів та пенсіонерів області і вручили ходунки. Тепер учаснику бойових дій Олені Мяновській буде легше ходити по хаті та пересуватися по подвір'ю.
А що ти вищиш? Що ти бачила?